Мене звати Христина Чернега, в ефірі проект «Біскультур'я», з чим вас і вітаю, і, звісно, запрошую підписатися на мій YouTube канал і ділюся бюджетною відеоверсією гімну Володимиру Олександровичу Зеленському. Зацініть.
Голос у полі вклонився землі, а гетьман зелений, як скеля в броні, не з трону зійшов, не з пишних палат, а серця народу з болю солдат. Зелений гетьман, промінь у тьмі.
Гадаю, досить.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Гімн мляво шириться мережею з подачі не надто відомого каналу, що містить патріотичний контент специфічної якості.
Рейтинг невисокий. Рейтинга немає.
Імені гімнотворця, ну тобто автора цього гімну, я не знайшла. Не виключено, що пісню створила гарна людина. А може, то був штучний інтелект, який просто забув підписатися. Але поява скромного ютуб-хітяри саме зараз, на тлі заяви Подоляка про неминучість другого походу гаранта у владу, схожа на вдалий збіг.
Ну просто так трапилось.